Але спочатку розглянемо різноманіття підберезників і розпочнемо з такого спорідненого виду, як грабовик або підберезник сірий. Також цей гриб називають сірим обабком. Цей вид поширений в більш теплих листяних лісах південної, центральної та західної України, особливо в лісостеповій зоні правобережжя, рідше лівобережжя, на Прикарпатті та на Поділлі. Мікоризу цей вид утворює з грабом, ліщиною, тополею і рідше з осикою. Зростає як поодинці, так і невеликими групами з червня по жовтень, але іноді може траплятися і в листопаді. Часто цей гриб полюбляє рости у гірській та передгірській місцевості. Шапинка грабовика досягає розміру десяти-п'ятнадцяти сантиметрів в діаметрі. Спочатку форма її напівсферична, пізніше випукла розпростерта, в молодому віці з підігнутими краями, які пізніше розпрямляються. В зрілому вигляді шапинка набуває вигляду подушки. На дотик вона оксамитова та злегка зморшкувата та суха. Треба відмітити, що такі зморшки достатньо сильно виражені у старіших екземплярів. Після дощу поверхня капелюшка здається глянцевою. Цей гриб дуже гігрофанний. Забарвлення шапинки варіюється від жовтувато-оливкового та темно-коричневого до більш світліших відтінків попелясто-сірого та жовтувато-сірого, іноді колір може бути дещо червонуватий. Гіменофор грабовика схожий на гіменофор звичайного підберезника. Він трубчастий та вільний, спочатку білуватий, з віком брудно-жовтуватий, оливково-сірий, в місцях пошкодження він спочатку темнішає, а пізніше чорнішає. Трубочки губки довгі та вузькі, а пори дрібні та завкруглені. Споровий порошок грабовика оливково-коричневий. Ніжка сірого підберезовика має висоту від п'яти до п'ятнадцяти сантиметрів і діаметром від одного до трьох сантиметрів. Форма її циліндрична і у основи вона трішки потовщена та доволі часто викривлена у старіших плодових тіл. Ніжка доволі щільна, поверхня її може мати неглибокі зморшки. Колір ніжки білуватий, вона покрита пунктирними, сіруватими, коричнюватими або чорними лусочками. Забарвлення поверхні ніжки зверху сірувато-оливкове, але чим нижче, то її відтінок стає дещо темнішим. М'якіть цього різновиду підберезників досить м'яка. Чим старішим стає грабовик, тим вона стає більш пухкішою, а у ніжці волокнистою. Особливістю оксидації є те, що м'якіть на зрізі спочатку білувата, але за десять-двадцять хвилин змінює колір від сіро-рожевого, потім стає сіро-ліловою і згодом чорнішає.
Смак та аромат сірого підберезника приємний, ніжний та грибний. Грабовик – чудовий їстівний гриб, який, на превеликий жаль, цінується менше, ніж звичайний підберезник. В сирому вигляді обидва види не вживаються, бо спричиняють сильну нудоту. Натомість смак грабовика при термічній обробці розкривається. Рекомендується грабовик сушити, смажити та варити, а для маринування та соління підійдуть виключно дуже молоді плодові тіла. Смак грабовика нагадує підберезник, натомість текстура м'якоті в нього ніжніша, через що він швидше псується. Тому варто його швидко піддавати сушінню або заморожуванню. Рекомендовано оброблювати та готувати цей гриб, власне, у день збору.